Спостерігають за врожаєм з космосу та збирають більше мільйона тонн зернових. Усім цим у дві тисячі двадцять четвертому році хизувалася окупаційна влада на лівобережжі Херсонщини. Нічого не нагадує? Так у тридцятих роках минулого століття рапортували місцеві радянські чиновники в Москву про передові темпи колективізації та розкуркулення. Це все призвело до величезної трагедії – голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Як радянська влада грабувала українців понад дев'яносто років тому, та як тепер послідовники повторюють подвиги дідов і крадуть зерно з лівобережжя Херсонщини. Поїхали розбиратися. Від чотирьохсот до п'ятисот тисяч людей. Стільки життів, за різними даними істориків, забрала трагедія Голодомору тридцять другого — тридцять третього років на території нинішньої Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Тоді радянська влада забирала все – хліб, худобу, птицю, і все це відбувалося під лозунгом боротьби проти пережитків капіталізму на селі. А ще місцеві чиновники ретельно виконували так званий закон про п'ять колосків. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалося навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. Амністія заборонялася. По селах нишпорили радянські загони та підбирали в жителів усе зерно. А з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки плани хлібозаготівель тільки збільшували. Як результат, на Херсонщині, як і в інших регіонах України, були випадки канібалізму, самогубства та епідемій. Забирали і худобу, але найголовніше – їжу. Чула, що не давали збирати колоски, били, гнали з поля. До колгоспу йшли, бо вже не було як жити, а там хоч щось украдеш в карман, принесеш додому. До колгоспу заставляли людей здавати свої сапалки, плуги, худобу. Худобу ніде було ховати, все одно знайдуть. Люди почали помирати з голоду взимку тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Сиротами ніхто не опікувався, голодували всі. Вижити зуміли тільки ті, хто їв усе підряд. Цитує спогади жительки Широкої Балки Катерини Луценко, Інститут національної пам'яті. Як рятувалися люди? Їли все, що могли знайти – кору дерев, жолуді, терен, пили березовий сік. За чотири роки з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки кількість населення на Херсонщині зменшилася на майже двадцять п'ять відсотків. Цифри не точні, але приблизні. Ці показники можуть бути значно вищі. Такий безглуздий та нещадний грабунок українського селянина став однією із найтрагічніших сторінок в історії України. На сьогодні Голодомор визнали геноцидом кілька десятків країн. Серед них США, Чехія, Франція, Велика Британія, Грузія, Польща. Зараз возрождателі радянського минулого на окупованій частині Херсонщини вирішили не відставати від дідов та систематично грабують аграрний сектор. При цьому малюють такі показники врожаю, який начебто видно аж із космосу. Також вони нібито збирали кавуни по сімдесят тонн з гектара.
Головний колаборант Херсонщини Сальдо на окупаційних каналах, пабліках та сайтах рапортував, що у дві тисячі двадцять четвертому році баштанних планують зібрати десять тисяч тонн. Та навіть заявив про якийсь розвиток системи зрошення. І все це відбувається на тлі того, що ситуація з водопостачанням на окупованій частині Херсонщини погіршується. Однією з головних причин є підрив військами Р Ф дамби Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році. За інформацією Центру журналістських розслідувань, рівень підземних вод після руйнування дамби знижується, а деякі колодязі просто пересихають. Та й самі окупаційні ЗМІ повідомили, що через посуху у середині липня загинуло дві тисячі гектарів посівів. Але попри це колаборанти та окупаційна влада рапортують про колосальні цифри. Так у них десять тисяч тонн кавунів перетворилися на понад два мільйони. Журналісти І Р Ц «Південь» повідомили, що окупанти свідомо завищують цифри. Цього року збільшився експорт зернових на тридцять відсотків, та цю продукцію вони планують продавати третім країнам. На цьому фоні окупанти намагаються влаштовувати кавунові фестивалі, пропагандистські свята, на які не завжди охоче приходить більшість жителів. Але у своїх ЗМІ загарбники силкуються створити картинку про господарську ідилію та досягнення. Ось так окупанти повторюють подвиги своїх попередників та продовжують грабувати територію Херсонщини. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.